І сьогодні ми спробуємо з вами намалювати е, щось одним кольором. Для чого я це кажу? Я виклала на YouTube Shorts, там ви подивитесь, як малювати Маліфісенту. Хотіла її спочатку записати відео, але я її, ну, і спробувати самі намалювати. Я її настільки довго малювала, десь години дві з чимось, що я потім вирішила, що ну, не зможу стільки часу виділити для цього. Але там є основні моменти, і що я хотіла вам сказати, вона вся е, майже написана одним кольором, це колір індіго. Тобто те, що ми з вами робили минулого разу, оце от лесування, да, кольорів, для чого це важливо? Вірніше, ми робили градієнт розтяжку і накладення одного кольору на інший. Оце ми робили. Для чого це важливо? Щоб ми могли одним кольором зробити монохромний об'єкт. Тобто, зроблю вам, прикріп, прикріплю вам YouTube Shorts посилання під цим відео, і ви побачите, як на початку я всі тіні малювала одним кольором. І бажано вміти цим кольором малювати е, з різною, з різним тоном. Зараз спробуємо. Я взяла невеличку таку картинку, навіть дві. Я намалювала тюльпанчики, але подивлюсь, чи встигнемо ми тюльпан намалювати. І от такі гори. Можливо, тут будуть дерева і хатинка, або, от я зараз думаю, або тюльпан намалюємо. Зараз, секунда. Давайте з тюльпанчика підемо. І так, тюльпан ми будемо малювати одним кольором. Це, наприклад, у нас буде зелений. Але я хочу, щоб нам було цікаво його малювати, тому я би додала до цього зеленого ще жовтий. Ще спробуємо. Тобто я зроблю один колір з двох кольорів і, можливо, буду його трошки домішувати. Так, показую. Хочу показувати вам водичку, бо інколи, якщо ми малюємо двома цими кольорами, зелений він створений з жовтого і з синього, тому ми просто додаємо жовтий і витягуємо цей колір в такий інший вимір. І так, на початку, тобто ми цим кольором можемо, наприклад, намалювати що? Да? Ми можемо замалювати задній фон. Тоді нам бажано, якщо я почала замальовувати задній фон, нам бажано, щоб квітка сама і саме листя було більш світлими. Ми це спробуємо з вами зробити. Я спробую швиденько це робити. Бачите, додаю більше водички і проходжуся по задньому фону. Якщо ми малюємо однією фарбою і ми е, намалювали задній фон, то бажано, щоб у нас, наприклад, був контраст.
Але квітка, вона також об'ємна. Пелюстки загнуті, від них є тінь, і отут теж є якась темрява. І ми дивимося. Раз, ми малюємо темряву, два. Можемо трішки її розмити. Також, можливо, темрява буде від самого бутона. Да? От е, зараз я не дуже люблю, тому що так малювати, взагалі, коли щось є, з чого ми змальовуємо, одразу можна побачити тінь і світло. Далі ми замальовуємо тінь під однією квіткою. Давайте визначимось, давайте в нас тюльпан буде біл, яскраво білого кольору. Але ми все малюємо одним кольором, зеленим. Далі на пелюсточки у тюльпана є таке ребро, яке, від якого виходять такі різні смужки. Отак от воно взагалі, ну, росте ця пелюстка. Я так малюю. Це все вже нароботане в мене. Я не пам'ятаю тюльпан, але я його малювала весною, тому я можу його приблизно розуміти. І малюємо от поки що так. Тепер це є перший е, в нас слой. З кожним е, шаром, коли ми будемо зараз вимальовувати, бажано брати знову фарбу і проходитися по темним місцям, тільки їх звужувати. Можливо, можливо, тут трішки треба було більше додати листя. Є. І поїхали. Знову я заходжу. Бачите? Один той самий колір, але вже починаю відтіняти. Це в мене темрява така. Нам треба зробити об'єм. Тобто, це вже ми на ділі, да? Оту вправу, яку ми робили з градієнтом, ми її використовуємо. Від темного ми розташовуємо до світлого. Можете написати мені, знаєте що, бо я зараз немає в мене ідеї, щоб ще можна було намалювати отак монохромно. Напишіть мені, якщо от у вас виникне ідея, і колір напишіть. Мені б це було цікаво, можливо, ви любите якийсь колір інший, ніж я люблю кольори. І мені б хотілося спробувати от вашим кольором, якщо це в нас вийде.
Бачите, тут прям так. Звісно, коли ми додаємо декілька кольорів, то малюнок виглядає цікавішим, але ми спробуємо. І тут я те, також проходжу по темряві. Тут серединка є. Обережно, бо тюльпан, ми домовились, що він буде якимось світлим, хоча тут хочеться тоді замалювати більше от, пелюстки. От, трошки. Можна от по стеблу більше пройтися, натиснути. Дивимось, я дивлюся через камеру, чого не вистачає. Як вам цікаво, не цікаво, <laughs> пишіть. І ще більше темряви додамо. Да? Вже в нас виходить, ми поклали два шари, і в нас вже виходить таке об'ємне. Все те ж саме роблю, все те ж саме, та сама фарба, зелений з жовтим. Але наступний шар ще звужую. Бачите, він вже не видний, ще менше. Стараюся залишати ті шари, які в нас є. Є. От так. Замовчала, бачите, треба якусь музичку <laughs> накласти. Так, а білий? От дивіться, білий, я би якомога оце от все, я б його не чіпала. Можливо, тут додати оцю штуку. Є. І наостанок, от у нас так намальовано одним кольором, я би взяла тоненький пензлик, зелений знову. Звісно, мені зараз дуже кортить додати смарагдовий, щоб був прям такий темний, але ми ж вирішили одною, однією фарбою. І я спробую пройтися по контуру. Дуже добре, коли воно висихає, бо воно більш таке стає непрозоре. Бачите?
Подумайте, мені здається, було б цікаво якусь квітку намалювати. От квітка мені, бачите, більше зайшла, ніж от я намалювала гори. Да? І підкреслюємо стебло. Є. Мені здається, вийшло гарно. Можна тут якісь дуже гарно, можна тут більше. Вже, знаєте, переходжу на шепіт, це як коли вимальовуєш щось, вже з картиною починаєш <laughs> розмовляти, як з чимось живим. Наче тут мені хочеться підкреслити, що листя зелене, але залишити оцей контур білий, щоб воно відрізнялося. І якщо ви подивитесь на тюльпан, там буває так от на листях отаких. І отут мені хочеться темряву зробити. Не знаю, чи добре, чи ні. Отут, звісно, хочеться ще темряву, але мені здається, вже я так гарнесенько пішла туди, що все. От. Отака вправа. Тобто спробуйте щось намалювати одним кольором, щось простеньке, щоб у вас було от таким от чином. Знову дякую вам. Пишіть, що б ще хотіли. І Маліфісенту я під, прикріплю, подивитись, як намальована, цікаво чи ні, бо такі мені подобаються різні моменти. Гарного дня і малюйте з задоволенням.